Доброго дня! До вашої уваги один з найскладніших моїх проєктів – ніж зі сталі CPM S125V. Навіть просто зробити ніж з машинним сатином на цій стальці — це вже досить складно. Вона обробляється важко, особливо на фінішних етапах слюсарки. Ручний повздовжній сатин — це складно, поліровка — це взагалі складна штука, це займає дуже багато часу. Особлива складність ще полягає в тому, що треба зібрати руків'я, обробити його, не поцарапавши клиночок взагалі ніде. Тобто, дуже дрібна помарка буде зразу видно на клиночку. Так? Довжина клинка 130 мм, ширина 29 мм. Такий от ніж повнорозмірний. Больстер з нержавіючої сталі, фінішна обробка больстера сатин з полірованою підпальцевою виємкою. На руків'ї аризонське залізне дерево з класним таким малюночком, дуже багатим. Зручне руків'я довжиною 125 мм. Для моєї руки, можливо, навіть можна трошечки і менше. Але знову ж таки, ніж має виглядати гармонійно, і в мене не дуже велика рука. Отакий от дуже складний проєкт. Дякую за увагу.